Дуже багато, багато зауважень про питання енергопостачання зараз дуже велике. Багато зауважень було, що стосується гарячої води, і ми розуміємо, що це не прихоть Кличка, мера столиці чи когось, хто закрутив воду, газовий вентиль. Ми розуміємо, яка проблема на сьогоднішній день є. І якщо, знаєте, будемо прямо говорити, це плата за незалежність України. Ми можемо здатись, ми можемо мати гарячу воду, ми можемо газ мати дуже багато, але потрібно здати незалежність України, і буде все гаразд. Тобто цей тяжкий період часу ми повинні пройти. Що стосується щодо відключень, відключення будуть, але це стосується окремих підприємств, які не є, тимчасово, які не є ключовими підприємствами в жизненного забезпечення міста. Людям відключати електроенергію не будуть.